Местошк, Західне Кунцево, тип дома монолітний, метраж 110 к. Кімнати 4, санузли 2, жильці 4. Вкратце, наша героїня Аня фотограф і книжковий блогер, дівчина живе тут з чоловіком і двома дітьми, хлопчиками 14 і 9 років. Аня жартома називає свою квартиру філією ikea, але дуже багато тут сімейна пара зробила своїми руками. Квартира знаходиться в зеленому районі на заході Києва, Західне Кунцево. Площа досить велика 110 км, і мешканці постаралися її обіграти так, щоб квартира стала ще більше візуально. Ми її робили разом з чоловіком, але на чорнових роботах нам допомагала наша подруга-дизайнер і давала дуже цікаві поради з приводу оформлення, розповідає Аня. Подробиця: пол в передпокої оформили плиткою. По суті, це єдине місце в квартирі з плиткою, не рахуючи санвузлів. На етапі обробки виникли труднощі з напівкруглою стіною. У початковому проєкті наші герої її схвалили, але виявилося, що її досить складно будувати і декорувати. Ідею з написом на стіні Аня підгледіла в інтернеті і попросила свою сестру зробити такий же напис. Ключницю я теж побачила випадково. Я саме її пофарбувала, щоб вона вписалася в наш інтер'єр, каже дівчина. У передпокої виділили простір для вбиральні ikea, тому що мешканцям не хотілося ставити шафи. Тут зберігаються зимові куртки і взуття. У вбиральні знайшлося місце для прасувальної системи. Вже на стадії проектування Аня з чоловіком ретельно продумували, куди її краще поставити, щоб не довелося тягати прасувальну дошку туди-сюди і розкладати. Крім того, в вбиральні є куточок з пральною машиною. Господиня квартири планує з часом поставити сюди ще й сушильну машину. З передпокою ми потрапляємо в загальну зону кухні-вітальні. Тут відразу приковує погляд красивий бірюзовий диван, з ним пов'язана ціла історія, посміхається Аня. Ми з чоловіком поїхали купувати диван в магазин і вже визначилися, що він буде сірого кольору. Але з магазину подзвонили нашій подрузі-дизайнеру, яка запропонувала вибрати бірюзовий. І ми без роздумів відразу ж його замовили. Тепер він створює акцент взагалі у всій квартирі, диван модульний, не розкладається. Але ми свідомо пішли на цей крок, тому що закохалися в нього. Штори ikea відмінно підійшли за кольором до бірюзового дивану, на підлозі лежить інженерна дошка. Вибрали саме цей матеріал, тому що у всій квартирі зроблені теплі підлоги, але ця дошка виявилася бракованою. І це мій біль, зізнається дівчина. За 5 років у нас з'явилися деякі потертості, і я тепер не знаю, як це виправляти, чи потрібно все міняти цілком. Всю зону вітальні і кухні вирішили об'єднати стелею, він дуже незвичайний, тут використовували фальшпалки, які імітують сільський стиль. Коли люди бачать фотографії, мене часто запитують, чи не в будинку ми живемо.
Але ні, це квартира, сміється Аня. У вітальні є зона з телевізором і дитячими приставками. Мешканцям довелося зробити акцентну стіну за телевізором, тому що це єдина несуча колона в квартирі. Було вирішено облаштувати невеликий коридор, а стіну оформити плиткою під цеглу. Кухня відокремлена від вітальні барною стійкою, яку Аня з чоловіком зробили зі стільниці ikea, розділивши її на дві частини. Поруч утворилася невелика ніша, її відрізали від санвузла, тому що господині здалося, що на кухні мало місця. У нішу відмінно встали шафи пенали з ikea, дверцята пофарбували фарбою, на якій можна писати крейдою. Сестра Ані зробила на шафах красиві написи, тут навіть є рецепт оладок, у пеналі розмістили вбудовану духовку і мікрохвильовку. Для зонування простору також використовували освітлення. Над барною стійкою повісили світильники-стаканчики, які співзвучні з великими люстрами. У кухонній зоні встановили точкове освітлення над робочою поверхнею. Кухонний гарнітур теж ikea. Зі стільницею вийшла ціла історія, тому що ми спочатку хотіли пофарбувати її білим маслом, але у нас нічого не вийшло. Біла стільниця виявилася жахливою, з товстим шаром масла, тому нам довелося її зняти і зробити звичайну дерев'яну, що загалом то навіть краще, говорить Аня. До цієї стільниці прекрасно підійшли дерев'яні полиці, якими Аня обіграла витяжку. Дівчина хотіла саме відкриті полиці, оскільки дуже втомилася від безлічі шаф, які ніби тиснуть на тебе. Тепер тут зберігається безліч різних дрібничок, металева раковина і вбудована посудомийка теж є. У нижній частині гарнітура передбачені шафи для зберігання посуду і різних дрібниць, також є окрема шафа, в якому захований газовий лічильник. Коли до кімнати приєднали балкон, утворилася ніша, в яку відмінно вписався великий холодильник. У нас ніколи не доходила справа до страхування своєї квартири, але так важливо убезпечити свій свіжий ремонт, захистити весь будинок, внутрішню обробку і навіть меблі можна за допомогою поліса Ощад. Страхування, каже Аня, поліс захищає від затоки, пожежі, надзвичайних ситуацій та інших ризиків. Коли ви оформляєте страховку, ви самі визначаєте страхову суму на те, про що найбільше турбуєтеся. Покупку можна зробити в додатку Ощад Банк онлайн. В їдальній зоні передбачений великий обідній стіл ikea, який ще й розкладається. Ми спочатку хотіли дуже великий стіл, тому що у нас постійно проходять якісь свята, дитячі дні народження, тусовки, тому розкладаємо ми його дуже навіть часто, щоб всі гості помістилися, каже Аня. До столу довелося довго шукати і підбирати стільці, які б підходили за стилем. Стіна навпроти обіднього столу оформилася випадково. Спочатку у господині квартири з'явилося дзеркало, а потім довелося під нього підбирати інші предмети інтер'єру. Сюди прекрасно вписалися шафи ikea, а на стіні розташувалися фотографії з відпусток і, звичайно ж, книги.
У нас вийшов невеликий робочий кабінет мій і чоловіка, але в основному все-таки мій. У мене тут стоять два монітори і дошка з дитячими малюнками для настрою. Стіл зробили якраз з тієї невдалої стільниці на кухні, чоловік її всю ошкурив. Ми купили окремі ніжки в ikea, і у нас вийшов відмінний стіл. Ділиться господиня квартири. У кабінеті поставили чудовий пеньок, який Аня зробила разом з чоловіком. Він шкурив і шліфував, а я його пофарбувала. Такий же пеньок у нас в спальні служить журнальним столиком. Це дуже цікава деталь, про яку гості завжди запитують, розповідає Аня. Також тут поставили розкладний диван для гостей. З кабінету ми виходимо в невеликий коридор з протилежного боку несучої колони. Дівчина оформила стіни сімейними фотографіями. Тут теж є напівкругла стіна, яка позначає гардеробну з іншого боку. За рахунок цієї стіни розширився простір в невеликому коридорі і помістилася прекрасна бібліотека господині квартири, яку вона збирає вже 5 років. Бібліотека все розширюється і розширюється, тому довелося додатково купити невеликий стелаж. Також тут розмістили фотографії, які Аня привезла зі своїх подорожей. На стелі передбачені світильники, вони недорогі, але зате виглядають дуже стильно. Спальня виконана в білому кольорі. Узголів'я ліжка наші герої зробили самі разом, збирали дошки і фарбували. На додаток до узголів'я змайстрували таке ж дзеркало. У спальні передбачений книжковий куточок з прекрасним кріслом ikea, в якому так затишно читати книги. Я дуже пишаюся нашою картиною. Її намалювала дівчинка, яка робила нам з чоловіком татуювання. Японський кіт – це просто моє альтер-его, каже Аня. Світло в спальні розділений на три зони: основна, з люстрою, приліжкові світильники і окрема зона в ніші, яку приєднали від балкона, де розташований читацький куточок з торшером. Також в спальні знаходиться гардеробна. Це була обов'язкова умова, яку дівчина поставила дизайнеру і чоловікові. Щоб заощадити простір, вибрали висувну двері. Нам з чоловіком хотілося бути ближче до сім'ї, тому з вибором житла у нас не було проблем, ми відразу знали, де хочемо жити, нам пощастило. Поруч з будинком прекрасна територія, все необхідне близько, розповідає господиня квартири. Вибір – відповідальна справа, яким допоможе додаток «Будинок», клік від Ощад. У ньому зібрана унікальна база фотографій будинків, прибудинкових територій, під'їздів, планувань від користувачів. Додому клік можна провести юридичну перевірку квартири і отримати висновок, чи можна її купувати і чи є якісь ризики. У дитячій теж меблі ikea, за винятком парти і столу. У цій кімнаті вперше зустрічається кольорова стіна, вона пофарбована фарбою, але не простою, а магнітною, щоб діти на ній могли зберігати свої спогади. Покриття зносостійке. Пройшло 5 років, а стіна виглядає як новенька.
Ціна фарби цілком доступна, тому її використовували у всій квартирі. Балкон приєднали до кімнати, за рахунок чого збільшився простір. Дитячу розділили на дві зони для молодшої та старшої дитини. Тут також зберігаються всі медалі та досягнення хлопчиків. Обов'язково зробили спортивний куточок, тому що хлопчики повинні тренуватися, але і ми з чоловіком теж іноді до них заходимо, розповідає Аня. Для кожної дитини передбачили окремі шафи, молодший навіть сам його прикрасив. Окремо поставили стелажі з книгами і не забули про розкладний диван, тому що у дітей часто гостюють друзі. З коридору ми потрапляємо в маленький гостьовий санвузол з душовою кабіною. Тут стоїть газовий котел, який регулює всю воду і газ в квартирі, комунікації і підключення теплих підлог приховані за потайними дверима. Ними завідує тільки глава сімейства. Плитка двох видів, на стінах біла, а душова кабіна і підлогу оброблені керамогранітом під дерево. Далі по коридору розташований основний санвузол. Тут є ванна, в якій Аня любить поніжитися. В обробці теж використовували два види плитки – білу і під дерево. Вийшло зробити акцентну стіну, яка трохи краде ванну і в той же час збільшує простір санвузла, меблі. Звичайно, IKEA, як ви могли здогадатися. Сміється власник квартири, невелика ніша розділяє ванну і туалет, у ній мешканці планували зробити полички, але поки не склалося. Дуже цікава деталь – полиця з годинником і вішалками для рушників. Випадково побачила її у сестри і вирішила, що вона мені потрібна, і ось тепер вона прикрашає мою ванну. Захоплюється Аня. Всі подробиці у відео.